Перша помилка. Уф, це помилка, за яку може мене заблокувати YouTube. Це означає торкатися себе в сексуальному плані.
The, the, this, that, the, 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 the.
Окей. Вау. No comments або no problems. Знаєте, це неправильно. Oh.
So, when you fall off, ouch!
Yeah. Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ви неймовірні.
Ви не ми віримо.
Ви неймовірні. Hello, наші дорогенькі students з Ютубу.
Hello, guys.
Сьогодні у нас дуже-дуже круте буде відео. Сьогодні ми поговоримо про 15 найпопулярніших помилок. Я навчаю українців, я завжди чую ці помилки. Лексі, носій мови з Англії, вона теж навчає людей по всьому світу, вона чує ці помилки. Тому сьогодні буде дуже корисно. Перевірте себе, напишіть в коментарях, скільки помилок з 15 ви робили. Також обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, щоб я побачив, що вам дійсно цікаво, коли я запрошую носіїв мови і знімаю відео з ними, і знімав більше відео для вас. Друзі, дуже вдячний вам за підтримку нашого каналу, і ми починаємо. Перша помилка. Уф, це помилка, за яку може мене заблокувати YouTube. Дуже багато людей кажуть "I feel myself good".
I feel good.
I feel good, треба казати.
Na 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 na.
I feel good, do-do-do-do-do. But not I feel myself good, no.
No, doesn't make sense.
<laughs> Feel myself good.
<laughs>
Друзі, в чому проблема? Коли ви кажете "I feel myself", це означає торкатися себе в сексуальному плані. Якщо ви зараз загуглите "I feel myself" або просто "feel myself", то вам в гуглі дадуть відео для дорослих. Не дивіться, не гугліть це поруч з дітьми, якщо вони у вас є. Тому що, знову ж таки, feel myself, люди кажуть українською мовою "я почуваю себе", але англійською мовою ми не кажемо "я почуваю себе". Знову ж таки, це означає торкатись себе. Тому наші люди приїжджають за кордон, кажуть: "Я торкаюсь себе добре". І носії мови такі: "А, от?" Тому, будь ласка, не кажіть так і їдемо далі. Наступна помилка.
The and sir.
The and S. Це помилка в вимові. Зараз, знову ж таки, носій мови вам покажуть, як правильно вимовляти цей звук. For example.
It's not that, this, the. It's that, this, the. So bite your tongue a little bit.
Bite.
The.
Прикусіть язичок. Д.
Stick it out between the teeth.
Д. Д.
The, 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 this, that, the, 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 the.
Окей. Wow. <laughs> Like, okay, cool. <laughs> I will not repeat after you.
Yeah,
Окей, друзі, цю помилку дуже популярна також. Я коли навчався в Штатах, один з моїх одногрупників завжди казав "I think, бла-бла-бла-бла-бла, I think". Він думав, що він каже "я думаю", і продовжував свою думку. І потім йому професор каже: "Чому ти завжди починаєш свою промову зі слів "я раковина"? Бо I sink, that means I am sink like this.
I am sink. <laughs> Or you sink to the bottom of the ocean.
Yeah, або sink – це також тонути. Тому не кажіть I sink, якщо ви не раковина, якщо ви не тонете. С – це не звук С, це звук TH.
The.
D, I.
Think.
Все, зрозуміли, повторюємо за носієм. Друге, дуже популярно. Коли ви в інстаграмі будете наступний раз бачити, що хтось підписує свою фотку "no comments" або "no problems", знайте, це неправильно. В англійській мові ми не кажемо "no comments", наче без коментарів в українській мові, наче там без проблем в українській мові, англійською ми кажемо
No problem or no comment.
No comment.
Your Honor, great suit.
No comment. No problem. I'll eat the honey.
See? No problem.
Так, тобто, якщо ви хочете додати якийсь крутий підпис в свій інстаграм, не пишіть no comments. Там нема літери S, це тільки no comment або no problem. Четверта помилка. Дуже часто, знову ж таки, більшість помилок, вони пов'язані з тим, що у нас в українській мові ми використовуємо деякі певні слова, в англійській мові ці слова не використовуються. Четверта помилка — це cabinet. Наприклад, I work in a cabinet. Так? <laughs> Лексі аж носій мови смішно стало, бо cabinet, what is cabinet?
It's like a cupboard that you put things in, such as a wine cabinet.
Ось що таке cabinet, друзі. Це полички, куди ви щось складаєте, ящички такі, так? А cabinet, what do we need to use for this meaning?
Two options. You can say my office.
My office, це перше, I work in my office,
My office. Or study. I work in my study.
або study. Два варіанти, запам'ятайте собі, запишіть собі, але точно не I work in a cabinet. Я працюю в кабінеті, нема такого. Окей, the next one is...
I speak English very good.
Is it correct?
No.
No, I speak English very good. Якщо ви кажете I speak English very good, very good, це означає you don't speak English <laughs> very good.
<laughs> Sorry.
<laughs> Sorry. Okay. What do we use instead?
I speak English very well.
Окей. Так, тобто треба казати I speak English very well. Окей. Шоста помилка. I very like.
Yes, I like very much.
Stavvy, you don't like your job, do you?
Oh, yes. I like very much.
Дуже багато наших людей кажуть I very want, I very like, I very dislike. Тому що, знову ж таки, що українською мовою ми так можемо казати. Ми кажемо, мені дуже подобається, я дуже люблю, Я дуже хочу. Англійською ми дослівно це не перекладаємо. What do we use instead?
I really like, I really want.
Так. Або перший варіант. Ми можемо сказати I really like, I really want. Або також ми ще можемо сказати
I like potatoes very much.
very much. Так, тобто можна ось це very much поставити на кінець, але точно не I very like, I very want, I very dislike. Окей, the next one. Ось ці два слова люди плутають, це слово
Science, since.
Science і since. Багато людей кажуть ці слова однаково, читають їх since, але science – це наука. Ось що таке science. Since – це з якогось періоду. Could you give me an example with the word since?
I've been training CrossFit since October.
Так, я займаюся кросфітом з October. Місяць, боже, я забув, як місяці української мови, тому, будь ласка, допоможіть, як буде October. Хто тут у нас знає англійську, напишіть в коментарях, як буде October українською. Так, тобто, знову ж таки, не плутайте, будь ласка, вимову цих слів. Science – наука, since – з якогось періоду. Наступне, друзі. Друзя, oh my gosh, <laughs> I'm tired. <laughs> Окей, news are good. News, люди кажуть, що новини, наче новин багато, новини гарні. Так, українською мовою гарні. Вони новини. Англійською news
Is good.
The good news is we found your Mercedes.
The good news is you're about to make a lot of money.
News is good. Why?
Because the news, it's a singular. Even though it sounds like a plural, it's a singular noun.
Новини – це singular, тобто це однина. Навіть незважаючи на те, що там news, наче новини, у нас нема слова new, так, новина, нема слова одна новина, the news, новини. Але запам'ятайте, будь ласка, якщо ви хочете сказати новини гарні, ви кажете news is good. Їдемо далі, друзі, ось це дуже популярна помилка. Якщо ви її будете робити, то носії мови подумають, що ви дуже груба людина. Я цю помилку робив, коли я приїжджав в Штати, на мене так дивились, типу, о боже, що за грубіян тут сидить перед нами. Коли вас питають, do you mind?
Doris, do you mind?
No, I don't mind.
Okay, do you mind if I sit down?
No, please.
Це означає, чи не проти ви. Ось так перекладається. Мені здавалось, could you give me an example with do you mind, blah, blah, blah.
Do you mind holding this for a moment?
Do you mind holding this for a moment? Так, тобто Лексі попросила мене потримати. Do you mind holding this for a moment? І мій мозок завжди думав, що це означає, типу, щось я не знаю, що таке do you mind, і я такий бла-бла-бла-бла-бла, потримати це. І я такий відповідаю, yes, of course. Типу, так, звичайно. Ну, я думав, що я хочу допомогти людині, вона мене про щось просить, і я такий, так, я зроблю це. Але коли ви відповідаєте на запитання do you mind yes, це означає, що ви проти. Тобто, do you mind? Yes, I do mind. Так, я проти. What do you need to answer?
No, I don't mind.
Ні, я не проти, звичайно, давай я потримаю там, звичайно, давай я відкрию вікно. Тобто ви відповідаєте на запитання "Do you mind?" No, I don't. No, I don't. Але якщо ви, звичайно, проти, якщо ви не хочете допомагати людині, можете сказати "Yes, I do mind". Окей, але не забудьте посміхнутися. Yes, I do mind.
Okay.
Окей. <laughs>
<laughs> Never mind.
Never mind.
<laughs>
Окей, неважливо. Їдемо далі.
Coach and couch.
Окей. Два слова, які дуже часто плутають між собою, це тренер і диван. Бо вони наче пишуться однаково, і люди їх читають однаково. What's the difference?
Coach is somebody who teaches you or helps you, like a training coach, an English coach, and a couch is that, something you sit on in front of your TV.
Угу. Позаду нас якраз couch. Couch. У Лексі дуже крутий лайфхак. Як це запам'ятати?
Yeah, I've upgraded the life hack.
Yeah. Oh.
So, when you fall off, ouch!
Yeah. Okay.
Couch! Or is that really shit?
No, it's amazing.
Okay.
It's amazing.
Because I saw someone comment like, I don't understand the life hacks. I was like, okay, let me upgrade it.
Окей. <laughs> Ми знімали ще один урок, і Лексі каже, що хтось написав в коментарях, що, типу, я не зрозумів, а в чому лайфхак? І Лексі така: "Окей, we're gonna upgrade it. Ми його покращимо".
Or if you walk into it and stub your toe. Ouch.
Yeah. Лексі його покращила і придумала, що вона падає з дивану і така: "Ouch!" Чому вона покращила цей лайфхак? В чому лайфхак? Що коли couch, ouch, ouch, у вас читається диван couch, а коуч, тренер. У нас є в українській мові слово коуч, мотиваційний коуч. Там ще інструкторів називають теж коуч якийсь. Коуч, тренер, couch, ouch, впала з дивану. Ну, я думаю, тут треба поставити лайк Лексі за імпровізацію, як мінімум. Написати в коментарях, чи покращився її лайфхак, і чи подобаються взагалі вам уроки з носіями, чи треба мені їх знімати. Будь ласка, напишіть, дійсно, ми читаємо, ви бачите, Лексі читає ваші коментарі і щось покращує. Тому не забувайте про коментарі, будь ласочка. Наступне. Дивіться, дуже багато людей кажуть
Come to my home, or I come to home.
"come to home". But
It's, you don't need the two. Just you come home, I came home, we came home.
and go to home. No.
Go to home, no, go home. Just go home.
Дивіться, я завжди кажу, як запам'ятати цей лайфхак, це дуже-дуже просто. Багато людей кажуть, вони звикли. Це правильно казати йти кудись, коли ви кудись йдете, ви кажете go to a bar, go to a cinema, go to work. Так? Тобто, коли ми кудись прямуємо, це завжди to, це правильно. Але багато людей також кажуть go to home. Це вже неправильно.
Come back home. Теж не come back to home. Come back to the office, yes?
Yes.
Come back to work, бла-бла-бла.
Yeah.
Тобто повертатись кудись, йти кудись to, але home, домівка завжди без to. Як я кажу своїм студентам це запам'ятати? Коли ви йдете на роботу, у вас є сили, у вас є бажання працювати, звичайно. Коли ви кудись йдете, прямуєте в кіно, у вас дуже багато сил, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Але що стосується домівки, коли ви дуже втомляєтесь після робочого дня, куди ви хочете? Ви хочете додому. Так ось, просто уявіть собі, ви настільки вже втомились, що ви навіть забуваєте деякі слова використовувати, і ви забули використати це to. Тому, коли ми йдемо додому, повертаємося або йдемо go home, come back home. Все, запам'ятали. The next one. Excuse me and sorry.
So excuse me is if you are bothering somebody or you need to get somebody's attention.
Угу.
And sorry is if you have done something wrong or bad and you apologize.
Частіше за все, і excuse me, і sorry, так вам перекладач буде перекладати "вибач". Але excuse me – це коли ви когось, як Лексі сказали, bothering, так? Тобто тривожити. Коли ви хочете про щось попросити, ви можете сказати excuse me, бла-бла-бла-бла-бла. Але sorry використовується, коли ви щось накоїли. Коли ви хочете вибачитись перед кимось, ви використовуєте sorry. Це те, про що сказала нам Лексі. Запам'ятайте. Наступне.
In Monday on the afternoon.
Окей, cool. Is it correct?
No, it's not.
No, it's not correct. Дуже часто плутають ось ці prepositions in Monday, on Monday, at Monday. Як це запам'ятати? Я завжди своїм студентам даю один крутий лайфхак. Дивіться, як запам'ятати, що ставиться з днями тижня. Який перший день тижня? Це понеділок, Monday. В слові Monday у вас вже є preposition, який вам потрібен. On Monday, on Monday, on Monday. І з іншими днями тижня теж. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, бла-бла-бла-бла-бла. Їдемо далі. Яка у нас перша частина дня? Morning. Morning. А ну, пошукайте ось в цьому слові, який preposition нам потрібен. On, in або at. Теж він ось вже тут є in. Тобто ми кажемо in the morning, in the afternoon, in the evening. Але тут є один виняток, ми кажемо at night. Тобто ось вам крутий лайфхак, як можна запам'ятати. Перший день тижня, понеділок, там вже є on, перша половина дня — це morning, це ранок, там теж є in. Все, запам'ятали. Наступне. Уф, дуже багато людей кажуть.
Depend from.
Так, тому що залежить від, від це наче перекладається from, але
Depend on.
You cannot depend on me anymore.
We can't depend on him to help either.
depend on. Це завжди залежить від чогось, depends on something. Залежить від чогось. І остання моя улюблена помилка. Будь ласочка, Лексі, прочитай мені.
The greatest mistake we make is living in constant fear that we will make one.
Це мій підхід до навчання. Найбільша помилка, яку ви можете взагалі в своєму житті зробити, це життя зі страхом, що ви цю помилку зробите. Дуже багато людей думають: блін, я не знаю граматики, блін, я не знаю того. І мені в коментарях там деякі вчителі пишуть: Олександра, тут чому не S, а тут чому не ED, а ось те, те, те. Саме тому дуже багато людей все ще не спілкуються англійською мовою. Нас зі школи навчали, що помилки – це погано. За помилки ви отримуєте двійки, за помилки вас варять, на вас дивляться якось ось так вчителі. Але найбільший страх – це боятися зробити ці помилки. Тому, друзі, будь ласочка, не бійтеся помилятися. Ви можете вивчити нову мову, ви можете будь-що досягти в цьому житті, тільки якщо ви будете постійно помилятися і робити роботу над своїми помилками. До речі, на одному з уроків ми з Лексі казали, що коли ви робите помилки, є таке британське дослідження, що коли людина робить помилки, вона вивчає більше, ніж та людина, яка ці помилки не робить. Тому ми вам бажаємо робити ці помилки. Do you agree?
Yeah, I do. Yeah, the problems are worse in our head than reality. Yeah.
Так, ви дуже багато накручуєте собі в голові, але в реальності нічого страшного. Вас зрозуміють, навіть якщо ви будете спілкуватися з помилками. Ми бажаємо вам робити ці помилки, але робити їх з задоволенням, не боятися їх робити, і тоді у вас точно все вийде. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. Підпишіться на канал, тут буде багато корисної інформації. І поділіться своїм фідбеком щодо цього відео, і ми вас будемо чекати на наступних відео на нашому каналі. See you, bye-bye.
See you guys. Don't be afraid to make mistakes.
Не бійтеся помилятися, ми вас віримо. Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ми віримо в вас.
Ви неймовірні.
Ми віримо.
Ви неймовірні. Bye-bye, guys. <laughs>